22 серпня газета «Городской курьер» відзначила ювілей – 20 років в інформаційному просторі Олександрії. Більше 10 років посаду редактора цього видання обіймає Віктор Голобородько.
Газета «Городской курьер» фактично, от ми зараз відзначаємо 20 років з дня заснування, от вона з самого початку була створена Олександром Ступаком. Він був фактично не тільки редактором, але й він і видавав цю газету, і редагував, і дописував до неї. Тобто такий справжній підприємець, який з самого початку цією комерційну ідею, яку він народив, він її і продовжував. А потім я вже спілкувався з Юрієм Дяковим, який працював тоді редактором видання і передав якби мені естафету редакторства у виданні. Тому фактично газета була сформована, у неї було своє обличчя, свої ідеї, свій ідеологічний напрямок. І от, на мій погляд, «Городський кур'єр» відзначається чим? Він не так, як інші газети, наприклад, комерційні, перші видання, які з'явилися в Олександрії, вони поставили перед собою мету заробляти гроші, друкувати оголошення, за ці оголошення отримувати якісь 5 своїх карбованців. Ну, тобто, от такий напрямок був. А от газета «Городской кур'єр» пішла зовсім іншим шляхом. Так, це комерційне видання, воно заробляє гроші на прожиття тим, що продаються газети, друкується реклама, але найголовніше, що відрізняє, це надання цікавої інформації своєму читачеві. Тобто через це заробляються гроші, через такий шлях, а не просто через отримання грошей з людей. Тобто це зовсім інша позиція, коли створюється, ну, якби взаємозв'язок між тими людьми, які читають газету, і між тими людьми, які її створюють, які фінансують її.
Газета «Городской курьер» була створена 20 років тому, коли формувалася якісна журналістика у незалежній Україні. Видання завжди було двомовне.
«Городской кур'єр» з самого початку це було видання двомовне. В ній і російська мова присутня, і українська присутня, і англійською мовою ми друкували тексти різними мовами. Ми не вважаємо, що мова – це є визначальна річ. Тобто, в принципі, так, треба підтримувати і бути патріотом саме української мови. І фактично сьогодні газета «Городской кур'єр» – це україномовне видання. Скарг щодо того, що українською мовою друкуємо тексти, я ще не отримав, чесно кажучи. От колись одна людина навпаки мені закинула, що ти бачиш, ти такий українець, патріот, а працюєш в російськомовній газеті. Я говорю: шановний, а ви коли останній раз взагалі ви газету відкривали? Коли ви читали, що там написано? І от коли люди починають дивитися на ці тексти, коли вони читають їх українські ці тексти, вони там все чудово розуміють. І немає в цьому ніякої проблеми, щоб через мову, через різну мову передавати інформацію. Головне, щоб це було правда, щоб це було цікаво і щоб це було корисно для людей.
Віктор Голобородько говорить, що за 10 років його роботи у газеті «Городской кур'єр» були і труднощі, але їх варто було пережити, аби газета стала ще кращою.
Весь цей шлях, який зробила газета до сьогоднішнього дня, його, якщо от обнулити, да, то от все одно хотілося б пройти заново, тому що це все було не дарма, це були люди, які працювали в газеті «Городской кур'єр». Я з великою пошаною хочу сказати про тих, хто працював тут у нас в газеті «Городской кур'єр», в редакції. А це журналісти, наприклад, там Людмила Макей, да, от вона з нами співпрацювала. Чудовий журналіст, дуже ерудована людина, людина не тільки з просто вищою освітою, да, а вона дуже багато чого знає, мистецька людина. От вона зараз працює в обласному центрі, в місті Кропивницький, і є керівником іншого видання, іншого видавничого проєкту. От можна згадати і про інших співробітників «Городського кур'єра», які потім поїхали з Олександрії за різних обставин. Вони працюють в столиці, працюють в інших містах. І от я спілкувався, ми відзначали нещодавно теж, до речі, ювілейний випуск газети. Ніхто не відмовився дати коментар. Тобто тісний взаємозв'язок між цими людьми існує до сьогодні, я думаю, через те, що сама газета, вона інтелігентна, порядна, цікава. Вона зовсім на інших, я ж кажу, базі, на зовсім іншій створювалась, ніж ну, комерційні видання і інші ЗМІ.
З розвитком комп'ютерних технологій та інтернету читачів газет стало менше. Але, на думку Віктора Валентиновича, газети зникнуть тоді, коли люди відмовляться від паперових грошей.
Ми говорили так, спілкувалися з колегами, коли зникнуть газети. Да? От ставили перед собою самі питання. От ти прийдеш завтра на роботу, а виявиться, що в тебе один передплатник і аж дві людини буде купувати вашу газету. Що ти будеш робити? Ну, ми відповідь, в принципі, на це питання вже знайшли. Ми вже тісно інтегруємося, тісно співпрацюємо із телебаченням, із інтернет-виданнями. Ми намагаємося робити ну, якісь такі соціальні сторінки. Да, кожен журналістів веде там свою соціальну сторінку і спілкується вже як особистість із читачами. Тому газета не зникне як явище. Вона може стати не паперовою, а стати, ну, перейти в якусь іншу якість, але газета ніколи не зникне в тому варіанті, в якому вона на сьогоднішній день існує. Ну, а щодо паперової версії, знаєте, я чогось так, ну, чи жартую, чи може і правда кажу, от у нас є, ну, надзвичайно розвинуті системи електронних платежів, але чомусь всі користуються паперовими грошима. Мабуть, тому що так зручно. Ми маємо величезну кількість гаджетів, електронних книжок там і тому подібне. Це все дуже просто можна придбати.
Але ми читаємо книжки, які надруковані. Тому я так думаю, що газети зникнуть тоді, коли зникне потреба читати газету, брати свіжий випуск, знаходити там цікаві новини.
Газета «Городской курьер» постійно змінюється. У виданні є аналітичні матеріали, інтерв'ю з фахівцями своєї справи, довідкова інформація, новини міста та області, корисні поради, розважальна сторінка, а також програма телепередач з анонсами фільмів. Газета «Городской курьер» – це газета для добрих людей, а журналісти видання й надалі писатимуть матеріали вчасно, цікаво та відверто.